Моя позиція стосовно того, що відбулося в Т Ц К С П З С У в міста Ужгород. Ветерана другої групи інвалідності, ветерана війни, не оголошеної ніким, ані урядом, ані країною Республіки Україна. Олександра Усенко, представники Р Т Ц К С П З С У міста Ужгород принижували. А саме, де ти купив цю інвалідність? Натомість, на сьогодні є офіційна заява обласного Р Т Ц К С П З С У, нібито вони вирішили всі проблеми з Олександром Усенком та вибачилися перед ним. Але що хочу сказати, сам Олександр Усенко заявляє, що жоден представник Т Ц К С П З С У, який його принижував, не відправився на фронт, це перше. Друге, не вибачився публічно. І йому така форма вибачення не до вподоби. Він хоче офіційних вибачень, а не брехні зі сторони обласного Т Ц К С П З С У Закарпатської області. Що я думаю натомість про цю ситуацію? Натомість, що хочу зазначити, приниження ветерана Т Ц К С П З С У є достатньою підставою порушити два кримінальних провадження проти двох цих ТЦКшників. Це стаття сто чотирнадцять дріб один та чотириста друга частина четверта. Жодний фронт їм не потрібен, і їх потрібно ув'язнити і дати від п'яти до семи років ув'язнення цим двом ТЦКшникам за приниження та Олександру Усенку. Це буде дуже справедливо та відповідати буде нормам українського законодавства. Нас не влаштовує, що вони будуть на передовій. Вони повинні бути у в'язниці, а не на передовій. Їх передова не чекає. Їх чекає в'язниця, наручники і так далі. Але справа в тому, що Їм можуть дати умовний термін. Ось в чому небезпека. І вони будуть далі ходити і принижувати цивільних, колишніх військових, тих, хто повернувся з фронту. Це потрібно припиняти і вказати їм на її місце. Не вмієте себе вести у в'язницю. Ласкаво просимо. Жодних інших варіантів не буде. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост. І ще що хочу сказати. Саме сто чотирнадцять дріб один потрібно проти ТЦКшників цих. Значить, проти цивільних відкривають кримінальні провадження стосовно цього, а проти військових Т Ц К С П З С У не можна це робити. Треба і потрібно. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П З С У, вирішення ваших питань в сфері військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправова консультація, неправовий захист від дій неправомірних Т Ц К З С У в умовах оточення міст та селищ коштує сімсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від тисячі п'ятисот гривень, в залежності від складності позовної заяви. Заповнення просто заяви в суд коштує від тисячі гривень відповідно. Для прикладу, відозву на позовну заяву. Юридична консультація, захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує від ста до трьохсот доларів відповідно. Окремо сто доларів відповідно коштує ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Терміновий юридичний захист в кримінальних справах коштує п'ятсот доларів відповідно. Також я консультую у сфері податкового права, як вести бізнес у статусі людини та автомобіля. Це коштує від тисячі гривень відповідно. Також ті, хто бажають підписати зі мною договір щодо надання юридичних послуг на протязі року, це коштує сорок дві тисячі гривень. Для підприємств це коштує сто тисяч гривень відповідно на рік. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост, донат. В описі до цього відео жми кнопку спонсорство спонсорувати. Разом доб'ємо до мільйона підписників. Дякую за увагу. Гарного вам вечора.